Новітні технології у Прикарпатському селі. Приклад енергоощадності продемонстрували у селі Рошнів Тисменицького району. Тут вперше на Івано-Франківщині освітили 2,5 кілометри центральної вулиці за допомогою енергії сонця. Тепер такий досвід запозичують і сусідні села.
30 років половина Рошнева не мала вуличних ліхтарів і жила у темряві. У селі пояснюють, усе через те, що свого часу невдало протягли електролінії.
Половину села то існувала лінія електропередач, а друга частина села то лінія електропередач пішла не по центральній дорозі, а пішла боком попри хати. І фактично зробити освітлення звичайне було неможливо.
2013-го у селі з'явились новітні ліхтарі і вперше на Прикарпатті застосували сонячну енергію для освітлення вулиць. 27 ліхтарів із сонячними батареями тоді обійшлись у понад 200 тисяч гривень. Це вдалося втілити у рамках проекту ЄС з енергозбереження.
Це енергія сонця, яку за рахунок фотоелектричного елементу перетворюється в електричну енергію, накопичується в гелевих акумуляторах, вдень заряджається, з настанням сумерків зарядне устройство включається, контролер включається і починає працювати світильник.
У селі підрахували, альтернативне освітлення економить щороку до 30 тисяч гривень. Відтак проект окупиться за 5-6 років. Сьогодні сусіди і собі переймають рошнівський досвід. Як приклад Вільшаниця, де цього року збираються встановити сонячні батареї на даху садочка. Тим самим освітлять вулиці та обігріють воду у дитсадку.
Ми плануємо встановити сонячні батареї на наш дитячий садочок, який зараз у нас відремонтовується. І ця електроенергія буде виділятися на ці електричні стовпи. Це буде підігрів води в дитячому садочку і освітлення вулиць у селі.
Зараз виготовляється якраз проектно-кошторисна документація, встановлені лічильники на підстанціях і найближчим часом, коли поступлять кошти, будемо втілювати.
Тим часом у Рошневі готують нові проекти з енергозбереження. Наступного року збираються доосвітлити усі вулиці з допомогою сонця. Для цього потрібно додаткових 12 ліхтарів. А ще задумуються, щоб з енергією сонця почати використовувати і енергію вітру, і відтак стати енергонезалежними.